Відбулася сесія Дніпровської міської ради. Перед її проведенням біля стін мерії зібралися активісти та небайдужі громадяни. Мітингувальники вимагали збільшення фінансування програми Зе Ес У з двох з половиною до двадцяти відсотків бюджету. Більш детально про вимоги протестувальників у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Гроші на Зе Ес У або геть з посад. Поки тривала чергова сесія Дніпровської міської ради, вздовж алеї Пошани, що навпроти будівлі мерії, вишикувалися громадські активісти із красномовними плакатами. Мітингувальників символічно підтримували містяни на автівках. Зі своїх смартфонів активісти уважно слідкували за трансляцією сесії міськради. І щойно вона завершилася, поспішили зустрічати своїх представників, яких вони делегували, та, власне, депутатів, яких вони обирали. Чекали на них із чорного входу, бо центральний цього дня чомусь був зачинений. Однією з перших вийшла Аліада Мансурова, депутатка від політичної партії «Слуга народу». Вона була обурена ставленням у сесійній залі до представниць мітингу «Гроші на Зе Ес У».
Я не розумію, чого боїться завжди міська влада, що ми не впускаємо людей. Тобто люди нас обрали, а ми їх боїмося. Це незрозумілий якийсь хід від нас. Ми завішали весь хол прапорами хлопців, які нам вдячні, але людей, де дружини цих хлопців, які на війні, ми боїмося. Що відбулося б, якщо б ці люди просто встали спереду і дивилися б на нас? Я не розумію, на що я тільки що, ну, голосно сказала, що ви ж зараз власно, навмисно провокуєте цей конфлікт для того, щоб потім сказати, що вони там якісь ненормальні або щось. Та вийшли би вони, дівчата, три дівчини, чотири, вийшли би там, би сказали би, що хочуть, ми би їх послухали, вислухали і потім там вирішили би щось з цим робити. Напружили цю ситуацію, вона вибухнула полум'ям, і після цього почався хай. Олександр Олександрович Санжара каже, я не надам вам слова, вмикає гімн, починається гімн, починається хаос. І це, ну, якісь незрозумілі дії з нашого боку в цілому. Тож виходить, що більшість депутатів боїться просто дивитися в очі людям, а виходить, що муніципальна варта сьогодні просто перешкоджала людям скористатися своїм законним правом. Я це розцінюю юридично тільки так.
Інші депутати на своїх автівках намагалися поспіхом виїхати за ворота мерії, не зупиняючись на крики «Ганьба» з боку активістів мітингу «Гроші на Зе Ес У». За кілька хвилин до мітингувальників вийшли і, власне, чотири їхні делегатки.
Чим ви краще окупантів, міська рада Дніпра? Вони не виходять на діалог з громадою, вони не готові співпрацювати з людьми. Єдине, що вони хочуть – красти гроші.
І розпилювати бюджет. І поки дніпряни стоять тут і намагаються хоч щось зробити, щоб позорні тендери були скасовані, оці люди, муніципальна варта за шістдесят дев'ять мільйонів, двісті п'ятнадцять квітів на озеленення, Дніпро ТВ, яке знімає з ухмилкою, як дівчата декілька годин чекають черги, а депутати відмовили нам дати слово. Знаєте чому? Тому що ми хотіли подивитись їм в очі. Тому що ми не хотіли стояти зі спини, де нам виділили місце, а стати і глянути в очі депутатам. І через це нам не дали слово.
Я не розумію, чому муніципальну варту супроводжували на кожному кроці руху нашого по коридорам міської ради. Мабуть, депутати вважають, що чотири беззахисні жінки, ображені долею, сумуючи за своїми рідними, які воюють, мабуть, несуть загрозу для тих самих депутатів.
Пан мер, як і будь-яка людина, котрій є що приховувати, уникнув контакту з громадськістю. Також а, нам не дозволили дивитись у вічі. Люди, які прийшли поговорити, люди, які мають заслужені нагороди від пана Залужного, люди, які мають по п'ять людей рідних на фронті, зайшли і хотіли три хвилинки поговорити, дивлячись, от як ми з вами розмовляємо один одному в вічі. Нам не дозволили, нам сказали, дивіться, стійте нам в спини. Єдине, хто нас підтримав, пані Аліада, вона відверто, відкрито сказала, що нічого страшного, якщо дівчата будуть до нас не стояти обличчям, а не в спину нам дихати. Мер не присутній був. Мер, як тільки ми прийшли, мера вже не було, він втік. Він е, трусливіший за зайця.
Гроші в бюджеті для З С У є. І ми будемо до останнього вимагати, щоб виконали вимоги нашої петиції.
І якщо вони не справляються, якщо вони не хочуть виділяти гроші для збереження країни та життя військових, то тоді геть з посад. Геть з посад, Філатов, геть з посади, якщо ти не хочеш слухати громаду.
Учасники мітингу «Гроші на Зе Ес У» вкотре довели свою рішучість і наголосили, що й надалі мітингуватимуть під стінами мерії Дніпра, допоки міська влада їх не почує і не виділить двадцять відсотків з бюджету міста на Збройні сили України. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.